Привіт всім. Е, Відео про, ри- про, ри- про рибалку. Е, Не завжди про роботу, треба деколи відпочивати. Е, Знаходжуся на е, карповому став- ставкові в Польщі під Познанню. Е, Такий от ставочок. Е, Тут він не, од- не о- один, тут а, чи- чотири ставка. Е, Риба не, ті, не тільки карп, а і карась дуже великий, кілограм, півтора, не рідкість і жовтий. Е, Правда, його не дозволяють б- брати, вони його розводять. Е, Також е, вугор є, осьотр, е, м, риби хватає. Е, Як ловити в Польщі? <clears throat> Не так все просто, як в нас. Е, Потрібно мати м, рибаць- риб- е, рибацьку карту. Е, Щоб отримати рибацьку карту, потрібно здати екзамен, який коштує тридцять злотих. І потім десять злотих коштує вироблення самої рибацької карти. Але рибацька карта не дає, е, не дає права ловити на державних водах. Е, З рибацькою картою можна ловити тільки на е, комерційних водоймах. Е, Щоб ловити на державних, е, потрібно м, купляти ліцензію, яка разово коштує, в принципі, недешево. Е, Простіше стати е, членом рибацького клубу, заплатити внески на рік, це коштує двісті разом все. М, двісті п'ятдесят злотих е, м, платиться на рік і маєш право ловити на державних во- водоймах. Е, На цьому ставкові е, теж якби свої правила. Е, Треба купити білет, купити ліцензію на вилов. Е, На день, тобто з трьох ночі до десятої вечора ця ліцензія коштує тридцять, е, тридцять злотих. Е, І так, е, з- разом з ліцензією дається, дається така от бумажка. От. Е, бу- бумажка така. Ну і тут правила е, для, для цього ставка. Тобто тут не можна, е, ос- основна ри- риба карп, карп лящ. Е, тут- Тут не можна брати е, карпа, який має менше тридцяти п'яти сантиметрів, і не можна також брати карпа, який має більше п'яти кілограмів.
От, е, карпи тут є по п'ятнадцять, і по шістнадцять, були змагання недавно, і до двадцятки. Е, е, ну і ти маєш право взяти одного, одного карпа до п'яти кілограмів. Е, також е, е, тут написано, яку ти рибу маєш право брати, яку не, не маєш права брати. Тобто, е, е, охоронні розміри. Е, ти маєш право брати е, амура е, не менше п'ятдесяти п'яти сантиметрів і не більше дев'яноста. Линка тридцять п'ять п'ятдесят п'ять. Е, Язь двадцять п'ять п'ятдесят, тобто мінімальна і максимальна. Е, Щука не менше п'ятдесяти сантиметрів і не більше дев'яноста. Сом не менше сімдесяти сантиметрів. Угря не менше шістдесяти сантиметрів. Ну, такий цілий листочок із правилами. Рибу, яку зловив, зразу сюди маєш зважити її, чи вона приходить, ну, чи вона приходить по стандартах. Маєш її зважити і зразу записати час. Тобто, коли приходить контрольор, і ти маєш в садку рибу, вона має бути вписана. Тобто в садку не має, не має бути не вписаної риби. Трошки це заморочливо, тому що ну, якби я тут вже пару раз був, ловиш карпа і думаєш, що вписувати його чи ні, бо вдруг зловиш бі-, більшого. Ну таке. І не знаєш, коли контрольори будуть, вони в різний час, кожен день там. Ну таке. Ловлю на, зараз ловлю на флети. Ловлю на флети, два фідера. Як прикормку до, до флета використовую пелець двохміліметровий. Охотка по-польськи це мотиль. Двохміліметровим пельцем забиваю кормушку, а як насадку використовую Боліків восьмерочка трапера, е, клубника, е, чорний халібут, пелец восьмиміліметровий і поп, поп-ап восьмерочка від трапера, е, мотиль. І, <coughs> і куку, кукурузу. То есть в, в парі з боліками. Погода трошки сьогодні нельотна, зранку дощ, вітер. Пару покльовок було, одного карпіка витягнув десь на, пів, на півтора кілограма, не брав, маю надію на більшого. Два схода, два обрива. У мене фідери більш розраховані на річку, лесочка там нуль двадцять два, а покльовки, мабуть, були нормального такого карпа, який мені просто по пару хвилинах обірвав все. Це була одна покльовка, і там через годинку така сама друга. За слабі трохи снасті. Ну так, сижу, вичікую, буду потрошечки знімати.